Росіяни прорвали оборону у Кам'янському в Запорізькій області біля річки Янчекрак. Це 26 кілометрів до Запоріжжя. За заявою пропагандистських телеграм-каналів, ставропольські десантники зайшли до центру села та встановили російський прапор.
Ставропольські десантники прорвалися до центру важливого населеного пункту на лівому фланзі запорізького напрямку. Тепер вони закріпилися і розвивають наступ.
Тактично росіяни хочуть використати пересохле дно Каховського водосховища та атакувати з південного заходу у бік дачних масивів.
По состоянию на сейчас россияне, они имели возможность выхода в самом населенном пункте за пределы Янчерка и выйти на уровень, ну скажем так, вдоль трассы М12 они пытаются двигаться, это центральная улица, они пытаются двигаться по центральной улице.
За даними Deep State, захоплення цих позицій не дає росіянам стратегічної переваги.
Якщо говорити про цілі кацапів у даному районі, то саме у Кам'янському вони малоперспективні, адже навіть заняття висот за селом не принесе щось глобально вигідне. Лізти там, де вони знаходять слабке місце, та розвивати цю можливість.
Подальша мета росіян – Степногірськ. Він є важливим як логістичний вузол на трасі 0812.
С него как раз может осуществляться выход не только на Лобковое, но и на Степовое. И в дальнейшем по продвижению на север, то есть на запорожском направлении, открывается, если будет оккупирован полностью этот населенный пункт, то открывается дорога на Степногорск. То есть основная задача их сейчас — это концентрация усилий по трассе основной логистической артерии на Степногорск.
Місцевість критична для артилерії, але шанси на швидкий та масштабний прорив лінії оборони ЗСУ залишаються низькими.